Богдан Боруховський, це заступник міністра охорони здоров'я, з нами на зв'язку. Пане Богдане, вітаємо вас.
Наші вітання. Пане Богдане, от стосовно ситуації так з забезпеченням генераторами і альтернативами джерелами живлення у лікарнях України, яка ситуація тут і де ситуація ще, така, що її потрібно доточувати, так, де генераторів не вистачає, де їх немає взагалі? Опишіть картину, будь ласка, по країні.
В цілому в нас всі заклади охорони здоров'я, лікарні, які надають стаціонарну допомогу, вони забезпечені генераторами. Звісно, ці генератори, враховуючи ті загрози, які ми очікуємо і прогнозуємо, що вони можуть статися, їх недостатньо, оскільки, як правило, це мінімальна критична необхідна потужність цих генераторів для забезпечення роботи, наприклад, операційної, реанімації і якогось критичного медичного обладнання, яке підтримує життєдіяльність людини. Тому сказати, що ми забезпечені на 100%, це невірно, оскільки ми забезпечені тільки в критично необхідно мінімальній частині. І ми маємо, враховуючи можливі негативні сценарії, бути готовими до більш тривалих відключень і, відповідно, до того, що нам прийдеться на ці ж самі генератори сажати інші прилади, медичне обладнання і інші групи для там освітлення, для приготування їжі тощо. Таким чином, критично мінімально забезпечено, але потреба залишається. Ця потреба вимірюється приблизно 1500 генераторів різної потужності, від найнижчої там до великих по 300-400 кВт.
Отже, 1500 генераторів, максимальна потужність 400 кВт, мінімальна, ну навряд чи 1 кіловатні десь рятують медичний заклад, навіть якщо це фельдшерсько-акушерський пункт десь в селі, потрібно більше, очевидно.
Якщо ми говоримо, наприклад, про повний блекаут, то ми повинні розуміти, що генератори будуть давати так само в парі з Starlink, будуть давати зв'язок. І, наприклад, коли ми говоримо про пункт базування екстреної медичної допомоги, то там повинен бути мінімальний генератор на 5-10 кВт, для того, щоб там було умовно в пункті базування тепло і щоб там був зв'язок. Тому від 50 кВт і до там 300-400.
Пане Богдане, ще потопчемося трохи тут, тому що розуміємо, що окрім непередбачуваних росіян, є ще елементарні правила технічної роботи генераторів. Ну там за 250 машиногодин вони мають проходити обстеження, технічне обслуговування, заміну мастила або доливання цього мастила.
Обслуговування технічне.
Тут це теж враховано в ці 1500?
Абсолютно вірний коментар і запитання, чому я і сказав, що при розрахунку до гірших сценаріїв тих генераторів, які зараз є, недостатньо. Тому що ви вірно сказали, одне діло, коли генератор попрацював в плановому режимі відключення там 4 години, потім пройшов всі необхідні процедури технічного огляду, заміну мастил і тому подібне. А друге діло, коли ми говоримо про роботу там безперервно декілька діб, наприклад. Тому Тому і необхідні додаткові генератори, щоб вони були взаємозамінні, і в закладі не може бути один генератор, їх повинно бути декілька.
Це питання того, що керівник закладу має забезпечити себе, це має місцева влада забезпечити, це має громада потурбуватися, це центральна влада.
Звісно.
І де ви будете брати таку шалену кількість генераторів? Іноземні партнери нам завезуть. Чи ви їздите зараз по всіх магазинах, де ще залишилося, а не залишилося практично ніде, і скуповуєте?
Ну, по-перше, ми до цього готувалися. Міністерство, це тільки лише міністерство скоординувало поставку більше 400 генераторів за період війни. Є поставки, про які ми не знаємо, це напряму відбувається благодійниками на самі заклади. Також заклади готувалися, вони теж розуміли загрози і вони купували з власних коштів, оскільки вони мають ресурс на придбання цих генераторів. Так само військові адміністрації готувалися до цього. Тому сукупність всіх зусиль, якби, вона повинна забезпечити безперебійну роботу і закладів охорони здоров'я, і інших життєво необхідних критичної інфраструктури фактично всієї.
Пане Богдане, а які надзусилля потрібні для деокупованих територій і медичних закладів, які там? Бо часто густо вони не просто можуть бути без генераторів, вони без вікон можуть бути, там без деяких несучих стін, так, без дахів. Яка ситуація з лікарнями і іншими медичними закладами на деокупованих територіях, зокрема на правобережжі Херсонщини?
Завдяки успішним діям наших Збройних сил ми вже мали подібні кейси по швидкому відновленню системи охорони здоров'я. Це Київська, Чернігівська, Сумська, Харківська і тепер вже Херсонська область. Звісно, відновлення необхідних для життєдіяльності самого закладу вікон, дверей відбувається досить швидко. Для цього передбачені резервний фонд в обласних військових адміністраціях. І я вам скажу, що на прикладі Харківщини, яка була деокупована раніше, досить швидко вдалося відновити роботу всіх важливих закладів охорони здоров'я, які зараз надають медичні послуги. Так само на Херсонщині ми були до цього готові, і тому, слава Богу, заклади, які не були в зоні бойових дій, зокрема в місті Херсон, вони не зазнали великої руйнації. Але ті заклади, які були в зоні активних бойових дій, а їх 23 об'єкти, вони зазнали тих чи інших пошкоджень, якби. І, відповідно, там зараз йде заміна вікон, покрівлі, знову ж таки, все в рамках підготовки до зимового періоду.
Ще важливе питання, про коли ми говоримо про Херсонщину, 7 швидких поїхали вже на деокуповану територію, 18 швидких викрали росіяни. Знаєте, таке враження, що вони окупували територію для того, щоб поповнити те, накрасти те, що у них не було, там швидкі і дитячий паровозик. Але цілком зрозуміло, що повикрадали ще й величезну кількість апаратури дороговартісної.
От тут можемо говорити бодай про якусь приблизну кількість апаратури, УЗД-апаратів, я не знаю, МРТ-апаратів. Чи це було зламано і відновленню не підлягає, чи можна поновити, чи, можливо, знаєте, сума, яка йдеться. Ну і тут важливе ще запитання. Пам'ятаєте, як ШВЛ у світі були готові купувати ШВЛ, апарати вентиляції легенів, але їх не були готові продукувати, виробляти. Зараз ми з таким не стикнемося?
Міністерство теж було готове до цієї ситуації. У нас був сформований резерв з державних закупівель медичного обладнання, і воно вже розподілено туди, і вже частина обладнання навіть поїхала. Звісно, варвари після себе залишали в більшості випадків зруйновані заклади і знищене медичне обладнання. Це було особливо яскраво видно на Харківщині, де були дороговартісні комп'ютерні томографи знищені і вивезене інше медичне обладнання, яке можна було вивезти. На Херсонщині постраждали від бойових дій, там, де були активні бойові дії, будівлі разом з обладнанням. Тому наше завдання, ми до нього готові, за рахунок державних закупівель, за рахунок благодійної допомоги, міжнародної допомоги, швидко відновити все наявне необхідне медичне обладнання.
Пане Богдане, а спеціалісти, які були і яких, можливо, зараз немає тимчасово так на деокупованих територіях, от що з цим, дефіцит яких напрямків існує і за рахунок чого його будуть перекривати?
Команда міністерства відразу виїхала наступний день після деокупації. Це було одне з перших питань. Ми вивчали, чи достатньо там лікарів і молодшого медичного персоналу. Так, його зараз достатньо. Інколи є прогалини в вузькоспеціалізованих спеціалістах, але ми вже маємо подібний механізм, який працює по наказу Міністерства охорони здоров'я про відрядження з інших регіонів необхідних вузьких спеціалістів для надання медичної допомоги. Таким чином, я точно знаю, там, що, наприклад, нейрохірурги поїхали з Одеси в місто Херсон, і таким чином надається медична послуга, в тому числі цими лікарями.
Слухайте, ну а якщо чесно, от ви дзвоните і кажете: алло, добрий день, зберіть нам 5 лікарів, які готові їхати, чи це в наказному порядку, і чи багато людей відмовляються їхати в потенційно небезпечні території, чи багато лікарів відмовляються зараз виходити в абсолютно холодні приміщення, бо розуміють, що ощадять все, що можна ощадити, і в приміщеннях таки холодно, але людей треба лікувати.
Лікарі – це одна велика дружна сім'я, це наші герої, якими ми пишаємося, вони є нашим другим фронтом. І у мене є тисячі прикладів, коли взаємовиручка, взаємодопомога і нікого просити не потрібно. Навпаки, ми відмовляємо тим, хто хоче допомогти і поїхати на деокуповану територію, тому що ми цю потребу закрили вже раніше. І тому взаємовиручка, ще раз кажу, і допомога в своїй спільноті дуже яскраво проявилася, особливо в таких кризових ситуаціях.
Дякуємо, пан Богдан Боруховський з нами був, заступник міністра охорони здоров'я.
Спасибі.
Дякуємо, що долучилися до «Єдиних новин».